Ворог масово цієї ночі атакував наше південне місто. Серед поранених є двоє дітей, хлопчик та дівчинка семи і дев'яти років. Вони з отруєнням продуктами горіння у лікарні. Пошкоджений багатоповерховий житловий будинок. Детальніше про наслідки розпитаємо у Марини Аверіної, речниці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області. Пані Марино, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що відомо станом на зараз про цю трагедію.
За моєю спиною саме та дев'ятиповерхівка, яка сьогодні постраждала, була масштабна пожежа, горіли квартири з сьомого по дев'ятий поверх. А найстрашніше було те, що в квартирах були заблоковані люди. І те, що про що ми часто говоримо, що не такий страшний іноді вогонь, як саме дим і продукти горіння, які можуть вплинути на людину. Причини були різні, чому люди не могли вийти. Хтось не міг навіть відкрити двері, було заблоковано, хтось міг вийти, але на сходових клітинах були завали, і люди не могли дістатися до вулиці. Тому за допомогою спеціальної техніки, автопідіймача, врятовано одинадцять людей, із них двоє дітей. І ми, до речі, бачимо вже черговий приліт, що люди знають правила, зрозуміють, що дим – це страшно, і вони беруть якісь там полотенце, якийсь е- матеріал, мочать і прикладають до обличчя. Дітки сьогодні, яких спіткали, вони були в пов'язках і для того, щоб не надихатися цим димом. Наразі нам відомо про п'ять постраждалих, з них двоє дітей. Наскільки нам відомо, вони всі в стабільному стані, немає тяжких, і це дуже радує. Де Ес Ен Ес розгорнули пункт незламності біля будинку, люди можуть просто перебути, зарядити гаджети, попити чаю, кави. Працюють наші психологи, психологи Де Ес Ен Ес, люди в різному психологічному стані, їм надається допомога. Також ми сьогодні задіяли спеціальний пристрій, за допомогою якого ми контролюємо конструкцію. Тому що якщо вам видно зараз, а, от те, що зараз за моєю спиною на підлозі, це все попадало під час роботи. На щастя, ніхто не постраждав, але ми тут проходили просто сто разів, а, заходили в під'їзд, виходили і прямо бетонні конструкції. І за допомогою цього приладу ми спостерігаємо, як поводять себе стіни, чи вони не хитаються, чи вони не обваляться, тому що наразі працює особовий склад, і ми контролюємо, щоб всі були в безпеці.
Ви зауважили, що особовий склад ще продовжує працювати, продовжують розбирати завали, шукати людей. Чи наразі вже всі, хто міг перебувати у цьому будинку, назовні?
Наскільки нам відомо, що в будинку вже немає людей, і це просто диво, що до такого прильоту сьогодні ніхто не загинув. Але продовжуються аварійні роботи, тому що є ще елементи конструкції, які можуть обвалитися, тому ми продовжуємо саме аварійні роботи.
Скажіть, будь ласка, чи можна передбачити, як довго ці аварійні роботи ще будуть тривати і коли містяни зможуть зайти у свої квартири?
Дивіться, коли завершиться робота саме рятувальників, є інші спеціальні служби, які зможуть оцінити саме будівлю, наскільки вона безпечна.
Угу.
Наразі вона не є безпечна. Поки ми працюємо, туди нікому не можна заходити. Навіть люди, які повідомляють, що в них, коли вже врятували всіх людей, далі ми рятували вже тварин, тому що кожне життя важливе, для нас це так само важливо. Люди давали ключі від своїх квартир і рятувальники, так як ми в спеціальній одежі, ми в, в, в нас є елементи захисту. Саме рятувальники заходять до квартир і виносять домашніх улюбленців для людей. Людям тут зараз перебувати небезпечно.
Пані Марино, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за е, такий докладний, е, докладну розповідь з місця події. Це надзвичайно важливо рятувати усіх із місця події. Ми дякуємо вашим колегам за професійну роботу. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Марина Аверіна, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області. Дякую.